Такі молоді люди, як вони ж так все знають? Думаю, ну та добре, давайте там щось таке. Станіслава Юлії Салтаненко. І я просто робила все всліпу. Всім миру Божого, хочу поділитися з вами, чому я в місії Слово Боже. Я вже в цій церкві рік і 2 місяці. І, чесно кажучи, раніше я не уявляла, що віра в Бога – це щось більше, ніж просто похід в церкву чи молитва «Отче наш». Для мене це завжди було просто зробити якийсь ритуал по відношенню до Бога і більше нічого. І насправді в мене було протягом життя досить багато запитань, на яких не було відповіді. І потім я просто перестала над цим замислюватися, просто робила те, що робили всі по відношенню до Бога, там на Різдво чи на Пасху. Але в якийсь момент до мене якесь таке прийшло розуміння вже в 25 років, що я хочу читати Біблію. І, відповідно, мені з України передали Біблію, я почала її читати. Щось по-новому я так почала для себе все так бачити, але, по суті, нічого не розуміла там. Я читала, читала, але щоб щось розуміти, я не розуміла. І я ніби як осознала, що віра в Бога – це щось більше, і що Біблія – це Слово Боже, яке, по суті, кожен християнин мав би знати. Але розумію, що я її читаю, а я, ну, називала себе віруючою 25 років, але я поняття не маю, що там пише, про що там говориться і так далі. Тому для мене це стало трошки таким незрозумілим. Я продовжувала її читати, але продовжувала шукати Бога. Хто би міг щось пояснити? Я багато в Тіктоці натикалася на відео. І, відповідно, я сама того не розуміючи, я переглядала відео місіонерів місії Слово Боже, служителів. І я лайкала їм просто, бо тому що мені, я думаю, ну як такі молоді люди, як вони ж так все знають, так багато, і про майбутнє, і про те, і про се, і про Ісуса Христа. Думаю, ну віра в Бога, це ж так для стареньких якихось, ну точно не для таких молодих людей, що й такі актуальні теми вони починали піднімати. І я просто думаю, так гортаю, слухаю їх і думаю, звідки вони то все знають? І я лайкала просто їм відео. І в один прекрасний момент мені дівчинка з цієї місії написала, чи хочу я пізнавати Слово Боже. Ну, для мене, звісно, було підозрительно, в Тіктоці ніхто нічого нормального не пропонує. Тому я так думаю, ну та добре, давайте, там щось таке. От потім вона казала, давайте дзвонимося. Я думаю, що вона ще дзвонитися хоче, що за приколи такі, нащо їм дзвонюватися, не розуміла нічого взагалі. Але вона так, давайте дзвонимося. Я думаю, ну ладно, ну що ж вона там мені хоче сказати. І ми як з нею поговорили, я зрозуміла, що я багато чого не знаю, і я просто робила все всліпу, не розуміючи сама цього, що це, по суті, для Бога, но без Бога. І таким чином ми почали з нею по чуть-чуть, по чуть-чуть розбирати проповіді про пасторів Станіслава Юлії Салтаненко. Вони є засновниками цієї місії, їх Бог призвав ще в 20 з лишнім років для того, щоб показати людям істину, тому що насправді ми всі знаємо Бога, ми віримо в нього, але на рівні знань, але не на рівні серця, не на рівні життя. Як я зрозуміла, що християнство – це не просто називатися християнином, це повинен бути спосіб життя як християнина. І для мене стало дивно, наскільки Бог він нас вчить любити, вчить прощати, вчить, як в сім'ї жити. А я до того була в глибокій депресії, сама цього не розуміючи, я абсолютно втратила сенс життя, при цьому була дитина, сім'я, все було нормально, але я особисто з себе нічого не представляла, і я Не хотіла навіть якось чи розвиватися, чи щось думати про щось. Для мене було чисто отак: задовольнити свою плоть, там, поїсти щось смачненько, випити на вихідні, щоб розслабитися. І, по суті, більше я не бачила ніякого сенсу життя. Отак жити, щоб гроші заробити, і більше нічого. Але потім я зрозуміла, що Бог насправді вклав в нас величезний потенціал, і ми не просто тут для того, щоб задовольняти свою плоть, яка тлінна, яка рано чи пізно просто її не стане. А всередині є людина справжня, є наша душа, яка насправді переносить оці всі наші переживання, депресії і так далі. І я не зрозуміла, чому ніби в загальному зверху я задовольняю своє тіло, але всередині на душі якось неспокійно. У мене страх такий був на рахунок майбутнього, на рахунок дитини, на рахунок чоловіка. І постійно мене <gasps> отак я все сприймала. Мені якось так було не по собі. Така тенденція якась, я зрозуміла, що під час війни Бог багатьох призиває до пізнання істини. Тому що коли війна почалася, ми всі різко впали в депресію, різко впали в зневіру. І я слухала багатьох блогерів, відомих там артистів, і вони казали, що ми не віримо в Бога, бо як Бог може таке допустити? Я сама собі не вірила в Бога. Мені вже не треба було молитви, мені нічого не треба було. І слава Богу, реально, що Бог посилає таких людей, які реально несуть Євангеліє, яке допомагає розібратися в житті, просто допомагає нам жити, для чого ми живемо, і дає відповіді на багато запитань. Тому слава Господу, я звільнилася від депресії, в мене вже тепер нема страху. Навіть коли дитина захворіє, я постійно: ой, дитина хвора, накручувати давай себе. Але зараз я знаю, що Бог може зцілити, і церква допомагає, тому що церква – це як сім'я Божа. І я відчула цю любов від церкви і зрозуміла, що реально церква як сім'я, яку створив Бог для кожного з нас, тому що ми всі як одне ціле, як реально тіло Ісуса Христа. І що би не сталося, завжди підтримують, завжди помоляться, завжди вислухають. Тому це неймовірно. І я розумію, це те, чого мені не хватало. Була якась така порожнеча всередині, і насправді не вистачало реально любові Божої. Тому що церква – це і є рай на землі. І ми повинні це зрозуміти не просто як місце, куди там треба піти, відстояти і піти додому, займатися своїми справами. Церква – це там, де ми відчуваємо свободу, там, де відчуваємо любов і підтримку. Тому запрошую вас до місії Слово Боже, тому що дійсно, як і Бог казав, пізнайте істину, істина вас вільними зробить. І це якраз те місце, яке робить вільними багато людей. Тому запрошую вас, якщо ви шукаєте таку церкву, можливо, ви вже комусь писали з місії Слово Боже, але вам не відповіли, напишіть мені, я з радістю вам допоможу. З миром Божим!